Ну, це треба казати? ТЦК, ух! Можна сказати, вахуй. Вахуй. Я б такий би, що може і не казав би, але ну, в кабінетах начальники, а в полі командири. Таких можна з пістолетом? Чи ні?
Можна, звісно.
Ти ж нагородний, блядь, я ж, ну, хто його буде носити? Чому фізрук?
Да.
Коротше, така передісторія, можливо, і довга, можливо, і ні. Але коли ти відучився 10 років, віддав професійному навчанню по цій спеціальності, викладач фізичного виховання. <clears throat> Та й родом сам батьки вчителями були. Ота ця педагогічна ланка, нива і праця в школі моя один рік. Напевне, десь в душі було бажання, щоб був фізруком. В школі цікаво, а з військовими відповідально. Така відповідь. Сирський. Пізніше. Держава. FPV. Перемога, безумовно. Стан душі такий, коли я зможу подивитися, не ховаючи очей, своїм дітям, коли я зможу подивитися, не ховаючи очей, на жаль, вдовам, коли я зможу з гордо піднятою головою, вольовий, сильний і впевнений в собі, пройтись містами квітучими своєї батьківщини. І обов'язкова умова – це безумовність. Отак. Давай так, від оберненого. Я завжди відмовлявся це розуміти, але чим довше я тут, на цій війні, тим більше я стаю її учасником і її частиною і елементом. Але навіть станом на сьогоднішній день я відмовляюся собі думати, що вона надовго. Бо ці думки зв'язані, ну, не про біле, а більше про... Нічого хорошого на війні немає. Ну, крім побратерства, побратимства, але в основному це все про горе. Внутрішній стержень, сила духу, вольові якості, які сформовані були ще до війни. І рядом поряд люди. От відповідальність за них це другий такий супутствуючий фактор. І, ну, відповідно, третій, але воно як триєдино. Знаєш, от є таке поняття триєдине. От триєдине – це все-таки мій вибір, напевне. Слідувати своєму вибору. Навіть коли тобі важко, але ти дав слово і слідувати своєму вибору. Захищати.
Суто вибір особистий кожного. Скільки людей, скільки проблем, скільки людей, скільки думок. Не завжди вони, я сказав би так, етично-гігієнічні, ці роздуми і ці ситуації у людей. Тому це кожного свій особистий вибір. Але от точно скажу, що кожен має відповідати за свої вчинки. От це безумовно. Та всі рази. Тут навіть я не про результат, а про саму мотивацію і про саму думку, для чого ми це робимо. Захищаючи, рятувати. Тому всі рази кожен дрон, взятий в руки, він був націлений на захист батьківщини, на захист всіх громадян, і в тому числі піхоти. Тому кожен. Він в шокі. В шоці. Можна сказати, в ахуї. В ахуї. Ну, ляща получає.
Нормально, да?
Да, такого.
Смачно.
Да. Професіонали рулять, все порядок. Мені треба людей, ідейних, такі, як зараз. У нас є таке достоїнство, це секрет нашого успіху, це наша корпоративна етика в цьому підрозділі. От мені треба люди і цю корпоративну етику поширити на тих людей. І тоді буде успіх, ну, отак. На грані. На грані. Були кілька моментів на грані. І да, я про це дуже хвилювався, думав і приймав холоднокровне рішення і виконували завдання. Але при цьому не несли втрати. Щастило? Не знаю. Можливо, і за те, що впевнено і твердо не вагався в роздумах, а діяв, це врятувало життя. Є й така думка. Ну, отака відповідь. <laughs> Я ж казав, що війна – це не про хороше. У мене, ну, дійсно із сном такі проблеми настали вони от десь приблизно рік тому. Ну, прям проблеми. Я не кажу, що мені сняться погані сни там, чи кошмари, ну, цього немає, але він у мене не спокійний. Я здобув таку на війні навичку просинатися там перша година, друга, третя, неважливо. Мало того, що сон короткотривалий, і дивишся на годинник, і дивишся в телефон, чи, не дай Бог, нічого не сталося. <laughs> Дуже таке цікаве, це компрометуюче питання. Знаєш, типа, як, а де моя корона? Ось вона, ну, а її нема. Вперше я відчув це в 22-му році, після перших бойових виходів наших, коли бійці підходили і казали, що дякую, командир, за те, що правильно командував і зберіг нам життя. Ми здобули досвід.
Кожен послідуючий, ну, рік чи період я тільки зростав. Ну, це була б, скоріше всього, що робота над собою. І тут не так, що типа, я відчув, що став командиром, а я відчував, що мені, щоб стати дійсно командиром, треба чомусь навчатися. І це, напевне, шлях. Тобто це не відчуття, це шлях. А він зараз триває. Ну, в кабінетах начальники, а в полі командири. Да, це різні історії. І не завжди добровільні, інколи вимушені. Треба в кабінетах сидіти. Але в основі всього завжди людяність. А далі додається сюди знання, уміння, навички, дисципліна, мотивованість. Але в основі всього все одно оцей флагман – це людяність. Ну, це треба казати? Я б такий, що може і не казав би, але я з цієї історії всієї, ну, розумію, де доля вкладу і допомоги нам, військової там, і все остальне. Але, на мою думку, що інколи не треба нам допомагати. <laughs> Саме цими обіцянками, що сьогодні буде не так, як завтра, бо вчора було сьогодні. Ну, от цього не треба. Ми, як ніколи, маємо зараз бути єдині, і нація наша має бути як, ну, сплочена от такий організм, а от такі сумніви, ну, нам сіють, що завтра буде мир, перемир'я, ще там щось, без явних маячків для цього і без явних підґрунть. Причому стоїть перед вибором, це про життя людей. Я б не спекулював би на таких моментах. Ну, якось Бог милував від безглуздих наказів. Були незрозумілі накази. От були, єдине, що були незрозумілі накази. Але статутно нам дозволено у свого командира перепитати. І якщо ти не усвідомив, не зрозумів, то задаєш йому повторне питання, не зрозумів, тобі пояснюють, і якось воно відкривається. Тому незрозумілі були, безглуздих не було. Не пам'ятаю такого. ТЦК, ух! ТЦК. Їде рекрут, проїжджає всю Україну. Добровольцем до мене попадає в підрозділ. Їде на Чернівці на призив у військову частину. Проїхав 800 кілометрів пацан. Все, готовий служити. Є в нього фотографія документів, що він їде до нас. Є мій номер телефону як командира, можна ж подзвонити. Ні, ТЦК знімає його перед самими Чернівцями і везе для Для виконання свого завдання, плану і все остальне. Я в такий момент, ну, от є трьохповерхові мати, а я там 5 поверхів кладу. Бо мені не треба таке ТЦК, яке мені, ну, врідить тільки. А так взагалі, як структура, вона потрібна, бо без мобілізації ну, не буде справи. Нам важко, нас треба міняти. Ми втомлені, я сижу, я зараз втомлений, і я розумію і усвідомлюю ці фактори. Як я з цим справляюсь, як я з цим живу. Ну, от, якщо механізм мобілізації працював би успішно, я не буду зараз нікому оцінки ставити, утримаюсь від цього, але якби він працював успішно, я думаю, впевнений, що нам би набагато було б легше. Отак. Тому двояке таке в мене. Один ворог. Ну, Путін. Хай би Господь там, чи не Господь його забрав би, ну, і все, в мене б тоді не було ворога. Да. Ну, скоріше всього, що так. Дякувати Господу, що вони не змінили мене і не зламали мене. Дякувати Господу, що вони стали досвідом, але дуже інколи болючим. Ну, то дуже особисте. Не трать впусту час, учись, здобувай фахову освіту, читай книги військової тематики, формуй біля себе тих людей, ну, людей, які тобі близькі по духу, і чим більше, тим краще. Ну, все. А все остальне я зробив правильно. Ну, я вважаю так. Як тобі Донбас? Да? Як тобі Донбас?
Як там від Донбас?
Тут не можна предугадати, що буде завтра. От якось така динаміка тут і бойових дій, і така динаміка життя тут, вона не зупиняється. Не зупиняється. Нема одноманітності, немає взагалі. І я більше скажу, що якби я сюди потрапив би 22-й, там 23-й рік, ну, в 23-му я в Бахмуті був, ну недовго. Але якби я сюди попав так повноцінно в 22-му, в 23-му році, то я скажу, що того мого досвіду на той момент було б недостатньо, щоб тут бути успішним і правильно планувати, і воювати без втрат особового складу. Зараз, дякуючи тому, що вже досвіду набрався і команда сформована, мені тут набагато зараз ну, зрозуміліше все, і я володію ситуацією. Ну, отак. Донбас, він неповторний.
<laughs> Корпоративна етика. Внутрішня корпоративна етика, ця, яка в цьому організмі сформована. Я пишаюсь тим, що в підрозділі там, ну, більше сотні людей, там ще в половину більше, і відсотків 80 – це добровольці, які тут. Це зараз по фронту, ну, така рідкість. Тому у нас і СЗЧ немає, практично це одиничні взагалі випадки, і теж дуже сильно особисті там ситуації. У нас немає наркоманів, у нас немає алкоголіків. І дисципліна ця дійсно додає нам. Додає і фаховості, додає, і виконання завдань, і внутрішню мотивацію вона все одно підтримує. Ну, бо довіряють, свій свого приводить, хочуть, бо відчувають, що тут за них буде турбота, ми їм те, що обіцяємо, все виконуємо. В мене взагалі таке кредо по життю, якщо я пообіцяв, навіть якщо мені в якомусь моменті це стає невигідно, ну, я слово все одно тримаю. І не тільки як офіцер, там, ну, а як і пацан, який там дворове життя якесь там знав колись, потім, ну, просто вихований хлопець, і зараз як офіцер. Слово тримаємо. І, напевно, оця сам кредит довіри, який сформований у нас в підрозділі, ну, між бійцями, між командирами всіх рівнів і ланок, це цінне в сьогоднішньому дні.